Богдан – один із чотирнадцяти поранених українських бійців, яких ставлять на ноги у Дніпропетровську в обласній лікарні. Редактор інтернет-видання з Волині залишив журналістику, аби захищати країну. Кілька місяців провів на Майдані, потому записався добровольцем до батальйону «Донбас». Потрапив під обстріл сепаратистів під Карлівкою.
Там п'ять чоловік загинуло чи шість поранено десь. Нас їхало двадцять п'ять, десь, а ну, половина десь. Скажуть, батальйон «Восток», чечени. Паралізована права частина тіла, рука вже от помаленьку рухається, але.
Сусід по палаті у Богдана – кадровий військовий. Валентин – майор авіації, командир екіпажу бойового гелікоптера, збитого терористами під Слов'янськом. Сам вибрався із палаючої машини, ще й врятував товариша.
Это моя работа, это мое призвание, давал присягу на верность Украине, поэтому и на целостность ее границ. Поэтому здесь даже обсуждать, в принципе, нечего.
Удома на поранених чекають батьки і діти. Дружини тут, не відходять від лікарняних ліжок. Олена, дружина майора авіації, про участь чоловіка в антитерористичній операції знала з самого першого дня.
Я жена военнослужащего, она должна это, эти все моменты воспринимать однозначно позитивно, потому что э, его решение, его служба, он давал присягу Украине, поэтому я ни, никакой стороной, я только могу поддержать его и сказать: слава Украине, слава героям.
Родичів поранених безкоштовно поселили у готелі. Нема проблем ні з ліками, ні з їжею. Усім забезпечують волонтери та керівництво лікарні. Прості дніпропетровці також несуть пораненим харчі, здають кров, пропонують гроші. Андрій прийшов до палати з польовими квітами.
Я пришел от себя, от семьи, от своих родных поблагодарить солдат, которые охраняют и берегут жизнь всей страны и наших жителей.
Чи не найскладніше, зізнаються лікарі, їм із пацієнтами з вогнепальними переломами. Адже українська медицина майже не мала досвіду їхнього лікування. Однак медики зазначають, усі поранені бійці з перспективами одужання.
Чувствуют внимание общества, чувствуют внимание и медиков. И поскольку у всех здоровье поправляется, то настроение соответствует выздоровлению.
До обласної лікарні Дніпропетровщини за останній місяць з неспокійного Донбасу доправили три десятка людей. Жодного пораненого лікарі не втратили. Юлія Рацибарська, «Ми разом» для Радіо Свобода.